Розвиток подій тут?
Насправді ми повинні сказати, що протягом цих останніх 2 років часто виникало у багатьох, у громадян, у громадських організацій, у політиків критика з приводу того, що держава в особі Кабінету міністрів, Міністерства юстиції нічого не робить для того, щоб на міжнародній арені відстояти права наших громадян. Це неправда, оскільки всі ці 2 роки дуже тривала дуже кропітка робота. Робота над підготовкою якраз доказової бази для того, щоб подати позовні заяви якраз у ці міжнародні інстанції. Оскільки ми знаємо, що знаємо досвід Грузії, коли вони відразу після захоплення їхніх територій Російською Федерацією звернулися до міжнародних інстанцій, до суду ООН, їм просто відмовили у зв'язку з тим, що у них не було доказової бази. В даному випадку ми маємо зараз підготовлені Міністерством юстиції величезну кількість позовних заяв. Це більше 10 справ зараз розглядається світовими інстанціями різного роду. Це і Європейський суд з прав людини, і Міжнародний кримінальний суд, і трибунал в ООН, і так далі. Дуже багато справ, які зараз мають величезний шанс бути розглянутими і в позитивному ключі, оскільки ми розуміємо, що зараз вся світова спільнота в принципі вірують у те, що дійсно є російські війська на території Донбасу. Росія оголосила про те, що вони фактично анексували Крим, але ми повинні зараз на доказовій базі, базуючись виключно на юридичній площині, в доказах, довести міжнародним організаціям і отримати рішення цих міжнародних судів про те, що так, дійсно є агресія, так, Росія зобов'язана відшкодувати всі збитки, які вона зробила українській державі. Ми розуміємо те, що, можливо, ми не отримуємо фінансове відшкодування, оскільки ми знаємо багато практик світових, що суди зобов'язують дійсно відшкодувати країні, яка потерпіла якихось втрат, грошову компенсацію, але, на жаль, країни, які повинні сплатити ці гроші, вони не сплачують такої компенсації. Але навіть не це головне в цьому питанні.
А що ми отримуємо, коли разом із так і позитивним рішенням для України?
Ми в першу чергу отримаємо те, що світова спільнота офіційно визнає агресію Російської Федерації. Це буде переломним моментом, оскільки Російська Федерація зараз перебуває під санкціями. Але так як це є мегадержава, це є світовий лідер, їхня економіка дійсно зараз потерпає під санкціями, але після цих рішень багато країн можуть відмовитися співпрацювати з Російською Федерацією надалі, розвивати економічні відносини. І коли буде офіційне рішення таких судів міжнародних і ООН, і Кримінального суду в тому, що Російська Федерація винна у захопленні територій, винна у смертях наших громадян, винна у завданні шкоди українським підприємствам, українським діячам, завданні реальної шкоди, то така реакція світового співтовариства, вона буде неминучою. Не наступним, а паралельним кроком поряд із цими процесами, так як вони можуть тривати не один рік, і це може бути 3, 5 і навіть 10 років, коли цей процес буде тривати і будуть тривати дебати в судах, і Росія дійсно може продовжувати В такій знущальній формі розказувати свою позицію, адже ми всі знаємо, що таке шахта, що таке вугільне підприємство. Це є інколи кілометр під землею, і інколи людині, шахтарю, доводиться там просто навколішки повзти до свого місця роботи, і там неможливо сховати навіть пістолета інколи. Тому вони всі прекрасно це розуміють, і весь світ це розуміє. І коли Російська Федерація, власне, відмовляється від тих чи інших міжнародних договорів, коли відмовляються виконувати норми Римського статуту і так далі, вони просто дійсно висловлюють свою зневагу до світового співтовариства і показують свою міць.
Угу.
Але паралельно із цим ми повинні не забувати, що ці процеси, вони не є панацеєю, вони дійсно є в більшій мірі політичними. Але ми повинні зі свого боку, з боку української держави, з боку парламенту українського, з боку уряду українського продовжувати підтримувати, точніше, продовжувати спонукати наших європейських західних партнерів до продовження санкцій, вводити свої українські санкції. Ми пам'ятаємо, що коли уряд, очолюваний нашим лідером нашої партії, заборонив повітряні перельоти російських літаків, які це величезної шкоди завдало російській економіці. Це були безпрецедентні факти.
Угу.
І коли ми заборонили торгівлю з Кримом, коли ми заборонили завозити туди будівельні матеріали і так далі, це було також направлено на те, щоб зробити певний санкційний перелік для Російської Федерації з боку України. Тому якраз наша країна і всі державні інституції, вони повинні паралельно продовжувати впроваджувати санкції проти російського агресора і спонукати, власне, наших всіх партнерів до таких аналогічних дій. І ми бачимо, що цей процес, він є доволі успішним. Бачимо, що і Сполучені Штати продовжують, і Європейський Союз продовжують, всі продовжують санкції до того періоду, поки Російська Федерація офіційно не припинить постачати зброю цим так званим ополченцям, які насправді є без розпізнавальних знаків російськими солдатами на території Донбасу.
Угу.
Доки вони не звільнять нашу територію і ми не відновимо контроль над державним кордоном, до цих пір ми повинні продовжити санкції, і все світове співтовариство повинно нас у цьому підтримувати.
Угу. Які